Хустка завжди була невід'ємним елементом жіночого одягу в усій Україні. Вона підкреслювала буденність чи святковість вбрання, а також інформувала про родинний та матеріальний статус дівки чи молодиці і нагадувала про її обов'язки. Дівоча хустка, крім побутового, мала ще й обрядове значення. Так при сватанні дівчина перев'язувала руку парубкові на знак згоди бути його дружиною. Коли козаки вирушали з військом у похід, то кожна дівчина своєму нареченому дарувала вишиту хустину як символ вірності в коханні. Тож, які хустки носили українські жінки та як ця традиція зберіглася дотепер, розпитаємо у дослідниці українських жіночих головних уборів Наталії Заподіліс.
Вітаємо пані Наталію в нашій студії.
Доброго ранку.
Бачимо у вас дуже гарний головний убір.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про нього, кому і коли в'язали от хустку саме так, як зараз у вас?
Дякую за це питання, Маша. А, насправді, я не знаю, чи так на Україні в'язали хустки, бо це не хустка, це абсолютно є сучасний палантин, який от продаються всюди йде. Але таким чином в'язали хустку. Тобто, чи українки носили палантини, я не знаю, але вони таким способом, от як зав'язаний палантин, в'язали оці традиційні хустки, які ви бачите.
Угу.
Да? І таким чином створений абсолютно сучасний образ, використовуючи традиційний спосіб. Ну і це мій підхід, бо я вважаю, що хустка то не є архаїка, я вважаю, що хустка жива, вона прикрашає будь-яку жінку, але треба з розумом підходити, ну, тобто можна використовувати і традиційні хустки з квітами, так, і можна будь-що, наприклад, палантини.
Угу. Пані Наталю, бачимо, що ви прийшли до нас не з порожніми руками, саме з такими прекрасними хустками.
Ні, не справжнє.
Що з них можна зробити і чи, можливо, могли б зробити таку прекрасну хустку нашій Маші?
Звичайно, я можу. От те, що Маша взяла, можна я розгорну, покажу, да?
Так.
Це взагалі не хустка. Ну, тобто це е, сучасний дизайнерський, страшенно дорогий матеріал.
Угу.
Е, він з вовни, я колись його купила, мала зробити плаття, але тепер це хустка. От спробуйте, який він теплий, який він гарний.
Дуже красиво, до речі.
Да. Е, це, знову ж таки, ну, моя ідея в тому, що м, хустка не є архаїка, нею можна користуватися. Оце традиційна хустка. Я дуже, ну, стара, така хустка, я скільки себе пам'ятаю, да, стільки вона є.
Угу. Така вінтажна дуже. Дуже цікаво, так.
Дивно, що вона збереглася, що міль її не почікала.
Як новенька, ну, насправді виглядає.
Да. Оце також сучасна хустка.
Але я бачу, тут, якщо мені здається, це більш східні такі мотиви, так?
Оце схід, да, це індійська сучасна хустка.
Угу.
Ну, знову ж таки, я веду до того, от бачите, мій стрій, це я, ну, не спеціально вбралася до вас у студію, це взагалі мій такий стиль етнічний, я його дуже люблю, їх є багато, цих всіляких, але от він такий м'який, етнічний, І я виглядаю як хто?
Угу. Угу.
От коли ви дивитеся на мене, я на кого схожа цей образ?
Ну, мені щось це зі сходу. Мені нагадує це схід, східні мотиви.
Це палантин. Це робить палантин.
Так. Угу.
Угу. Це якби...
Але українські мотиви теж відчуваються.
Так. Угу.
Нас, е, насправді виглядаєте дуже стильно. Давайте покажемо нашим глядачам, як зав'язувати хустку.
Давайте.
Тож, жінки, увага на екран.
Давайте.
Зараз пані Наталя навчить вас, як бути стильною та як правильно зав'язати хустку.
З чого починаємо?
Маша, я вас попрошу зібрати волосся.
Ага, дякую. Ось так знизу тут.
Е, ну, не трошки вище шиї.
Загалом, скільки етапів? Чи важко це от зав'язувати такі хустки?
Ну, все має бути навик. Знаєте, наші бабці, так,
Ось так, пані Наталя?
Угу.
наші бабці, вони не закладали хустку, ну, на голу голову. Тобто вони там мали очіпок, вони мали таку гар-, гарну таку шапочку.
Ага.
Дівчата вдягали чільце, от у гуцулок тут такі гарні є. Ну, зараз я не до того, щоб сліпо, якби так, слідувати традиції, але щоб використовувати хустку, ця хустка є традиційна, але я зав'яжу її без жодного очіпка а, і без чільця, і все одно Маші буде гарно.
Угу.
Ну, і те, ще в мене є така метафора, чому я взяла саме цю хустку. Бачите, принесла їх декілька, а взяла саме цю.
Угу.
Для мене хустка насправді є метафорою е, уквітченого жіночого волосся. І коли я сиділа, ну от бачите, Маша в нас брюнетка, має чорні, чорне взуття.
Дуже цікаво. Угу.
І я коли дивилася, думаю, ну яку хустку? Ну ця проситься, в неї ж темне волосся уквітчене квітами, і має тут такі помаранчеві квіти, і має рожеві.
Угу. Загалом, якщо поетапно, з чого ми починаємо?
Що ми робимо? Ми, е, е, хустка ця велика, її склала декілька разів, е, ну, на кут, як звичайно, так?
Угу.
І тут є такий от кант. Він робиться для того, щоб краще хустка лягала. Тоді вона виглядає як корона, ну, вивищена.
Угу. Маша, ти сьогодні будеш королевою.
Да. Зараз ви побачите, як зміниться абсолютно. Далі, я, бачите, ну, якщо би було чорне тло, ну, Маша молода жінка, для чого їй це чорне тло?
Угу.
Це старші пані носили.
Ага.
Через то я так і заклала, щоб були видні ружі.
Угу. Тож розпочинаємо, так?
От зараз розпочинаємо. Тут ви вже, я, ну, накладаємо хустку отак, маємо три кінці, ці два тримаємо в руках, так? І перехрещуємо їх там під хвостиком чи під гулькою, що ви там маєте, тако сильно і затягуємо, так?
Угу.
Тобто у нас один кінець залишається висіти собі гарно тут на спині, а ці, можна я на вас подивлюся, так, ніби... Сенс ще в тому, знаєте, якщо хустка – це волосся, якщо це метафора волосся, то е, власне волосся не мало би виглядати.
Все добре.
О, я тепер бачу, що я роблю. Не мало би виглядати. І, ну, жінки носили хустки, і дівчата, е, ну, якби межі люди.
Угу.
Вдома вони ходили в очіпкові, Оце те, що я вам зараз зав'язую, це традиційний є варіант.
Угу. Це який регіон, якщо говорити
Боже, як гарно.
Ну, це Гуцульщина.
про регіони?
Ну, я вам точніше не можу сказати, бо я не є етнограф, я просто є аматорка.
Ага. Угу.
Да? Я дуже люблю хустки, їх зав'язую, може, тридцять років. Дивіться, що ми підняли, да? Затягнули, тако перехрещуємо тут.
Угу.
І от ці тороки, вони тако висять і лягають, як таке грайливе волосся.
Дуже цікаво.
О, Маша, потримайте отак, от, будь ласка, мені оцей хвостик.
Ось так, так?
Так. І тоді оцей хвостик так легенько собі заправляємо сюди.
Ви знаєте, я сиджу і я наче така зачарована. Це такий якийсь магічний процес зав'язування хустки.
Чи є, можливо, якийсь обряд? Чи може це буде обрядом, до речі, таке зав'язування хустки?
Оце, що зараз від...
Це ж весільний обряд є такий з хусткою, так?
Угу.
Ну, просто зараз, що відбувається просто зараз, це є насправді ініціація. Тобто старша жіночка, я тут, здається, найстарша.
Угу. Ініціація.
Що це означає?
Це якби пряма передача. Я вам передаю якусь жіночне, якесь жіноче, суто жіноче вміння. Прикрашати себе, зав'язувати хустку. Я ще хочу, ну, бачите, як змінився образ.
Так, абсолютно.
Запропонувати Маші, якщо це можливо, доповнити коралі, бо хустка вимагає коралі, може Маша одягне ці сережки.
Коралі, так. Обов'язково. Це буде дуже цікаво.
Ну, сережки буде складно, я думаю, одягнути.
Давайте на хустку причепимо.
Давайте.
Давайте.
Я ще ніколи в житті не одягала коралі.
Дуже цікаво. Що ж в ефірі телеканалу Європейської столиці це відбувається вперше. Тож, якщо говорити про зиму, до речі, чи буде правильно взагалі вдягати хустку? Яку хустку саме треба вдягати взимку, коли, знаєте, величезний холод, величезний снігопад?
Отаку хустку, отаку,
Щоб було тепло.
Саме таку. Угу.
та саме таку велику. Зараз я ж покажу ще один варіант, просто, ну, ще може кілька, як нам дозволить час. Хочу просто вам показати, як зразу змінюється образ. Да? Була така сучасна, молода, строга кобіта, телеведуча.
Угу. Угу.
А тут раз і такі вже коралі, ці сережки, це також правдиві коралі, і я тако не на вуха вам, а на хустку причеплю.
На своїй сторінці у соціальних мережах ви пишете про те, що одягати хустку – це така певна терапія. Що ви маєте на увазі?
Оте, оте, Маша, я маю на увазі, як ви себе почали почувати після того, як я зав'язала вам хустку.
Тобто ця зачарованість.
Так, от така, так, зачарованість.
Ага.
Ну, бачите, зовсім інша.
<laughs> Дуже цікаво.
А як з шапкою комбінувати хустку?
З шапкою. Шапкою ми одягаємо, якщо це плетена шапочка, якщо дозволите, я буду вам робити інший образ і розповідати про шапку.
Давайте зимовий, якщо є, от такий, е, якщо, щось, ага.
У нас буквально дві хвилинки є, так?
Є. В мене шапки, на жаль, немає. Ну, дивіться, навіть з цією хусткою, якщо ви маєте хутрову шапку, ви таку хустку розпускаєте отак, сюди одягаєте шапку, лоб
Угу.
Угу.
закривається, тут отак, і тоді ви перехрещуєте отак от раз собі.
Угу.
Якщо тут є шапка, це виглядає дуже гарно. Оцей традиційний варіант,
Мені дуже подобається.
ще як в'язали гуцулки, власне, зимою. Так оці хвости можна перехрестити.
Угу.
Угу.
Зав'язати наверх. От. Ну, можна сховати тороки, якщо ви хочете.
Угу.
Е, можна перекрутити. Ще гуцулки е, намотувати треба більшої трохи хустки. Таку в районі вух.
Це молоді жінки чи більш старшого віку носили так?
Таку... Це молоді гуцулки, молоді. На, на іншій Україні отакий спосіб саме зав'язування, коли нагору вуха, робили старші жінки, і хустка мала бути темніша.
Угу.
Але ж ми ж нам нічого не, не заважає, ну, якби свої традиції вводити.
Ми вам дуже дякуємо, пані Наталю, що завітали до нашої студії. Нагадаю, гостею ранку по-київськи була Наталя Заподіляс, яка розповіла та показала нам, як у сучасному житті можна прикрасити себе українською хусткою.